Об'явлення Ісуса Христа, яке дав йому Бог, щоб показати своїм рабам, що незабаром статися має. І він говорив, що бачиш, напиши те до книги і пошли до семи церков. Вітаю на каналі Відкрита Біблія. Сьогодні ми повторюємо деякий тезіс, який ми розглядали раніше, для того, щоб побачити яскравіше і більш ширше тему, яка буде викладена перед нами в майбутньому, тему, яка розкривається в книзі Об'явлення. І так, ми читаємо про те, що Іоанн був свідком того, що він бачив при житті, а також йому тепер дано друге е, свідчення, свідчення, яке він побачив на острові. І ось це інше свідчення він мав записати в книгу Об'явлення, бо попереднє записане було в його Євангелії або посланнях. І сьогодні ми розглянемо цікавий фактор про Біблію, який е, можна ознаменувати одним словом – бачиш. Те, що ти бачиш, запиши. Якщо ми відкриємо книгу Біблію, ми побачимо, що це не просто книга, <clears throat> в якій є тезісно все розписано, пояснено. Це книга, яка використовує ідеї, але ці ідеї висловлені в образах, символах. Якщо взяти е, послання, вірніше, пророцтва пророків, яке воно направлене до нас, то ці пророцтва це не були просто тезиси, це не були просто слова Господа, а це були образи, символи, які вони використовували для того, щоб красти, доне-, краще донести інформацію до слухачів, до читачів. І дуже багато пророцтв, вони йдуть в образах. Є дуже багато цих образів, але ми сьогодні не будемо їх всі розглядати. Ми просто торкнемося одного із таких варіантів. Це Єзекіїля четвертий розділ, і там з третього по четвертий вірш, там описується два таких цікавих образи. І так, де сказано: «Візьми собі залізну сковороду, постав її ніби залізною стіною між тобою і між містом, і зверни своє обличчя до нього, і буде воно в облозі, і ти обляжеш його. Це ознака для Ізраїлевого дому». І четвертий вірш. «А ти лягай на лівий бік свій і поклади на нього провину Ізраїлевого дому. За числом днів, що будеш лежати на ньому, ти будеш носити їхню провину». І так, цих коротких два вірша показують про те, що пророк не просто говорив якісь слова, а він ще наглядно показував своїм слухачам те, що має відбутися. І книга Біблія, вона описує також образи і символи. В той же самий час, коли ми відкриваємо навіть П'ятикнижжя Мойсея, то ми знаходимо там закони Старого Заповіту, але ці закони, вони не просто в тезісах. Ось так, і це буде рішення таке, або таке покарання. Там йдеться подія, або образ, або символ. Там відбувається, ну от, Вихід двадцять два одинадцять сказано: якщо справді буде вкрадена від нього, то нехай відшкодує власникові її. Тобто там йде історія або подія, і потім описується, що має статися. Це друге. А також, по-третє, ми можемо побачити слідуще. Христос, коли Він говорив про Царство Небесне, Він не просто говорив, що таке Царство Небесне, розписував, як в словниках, в деталях, пояснення. Він наводив приклади. І ми знаходимо десятки варіантів, не верніше історій, де сказано «Царство Небесне подібне». І далі Христос описує, чому подібне Царство Небесне. Сказалось би, простіше було би пояснити, сказати, Царство Небесне – це ось то, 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 то. Один раз пояснив, все зрозуміло, всі сприйняли або не сприйняли. Але ми бачимо, що Господь наш Ісус Христос використовує якісь образи, якісь символи для того, щоб пояснити незрозуміле. І навіть зрозумілі речі Бог перетворював в образи, символи. Тому, коли ми читаємо книгу Об'явлення, де сказано, те, що бачиш, напиши до книги, воно говорить про те, що це є продовження або одна із тих головних деталей, які ми знаходимо в Біблії. Бог говорить до нас не просто в тезісах, незрозумілих висловах, але Він говорить в образах, символах, які зрозумілі для нас і прийнятні для нас. І це є важливий момент нашого розуміння Біблії. Тому, коли ми читаємо будь-який тезіс або будь-який вислів, він нас направляє до якогось образа вже або символа, який використовувався раніше в Святому Письмі. Тому ми маємо бути уважними саме на ці деталі. В той же самий час можна сказати слідуще, коли ми говоримо про життя, то воно існує там, де є вода. Ну, якщо взяти образи, символи. Якщо немає води, немає значення, який ґрунт знаходиться, він не буде плодоносити. І ось символ, який використовує Господь для того, щоб ми могли зрозуміти, побачити, що вічність це буде наповнена великими благословіннями. В Об'явлення двадцять два один сказано: «І показав він мені чисту ріку живої води, як ясно, мов кришталь, що випливала з престолу Бога і Агнця». Амінь.